Підбірка фільмів про відьом, які вас вразять естетикою. І заодно з вами поностальгуємо. Але спочатку музикальна вставочка вам для настрою. І почну я з культової стрічки «Ельвіра. Володарка пітьми». Сам фільм – це гримуча суміш окультизму та примітивного чорного гумору.
Паління скоро вб'є тебе.
Тут є все – чаклунства, монстри та дивакуваті персонажі. Тож, якщо ви хочете розвіяти думки після важкого дня, то це те, що вам потрібно. Далі у нас практична магія, теплий, атмосферний та дуже естетичний фільм про відьмочок. А в основі цього фільму є сестринство, взаємоповага та взаємодопомога. Ну і, звичайно, про кохання тут теж не обійшлось. Я вважаю, що цей фільм дуже потужний з точки зору жіночої енергетики. Далі у нас «Чаклунство» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
You're a witch! They were right.
They usually are.
Гостросюжетний фільм про підлітків з чорною магією, в основі якого йдеться про фанатизм, амбіції та зраду, та як зловживання призводить до неочікуваних результатів. Далі у нас «Фокус-покус». Я насправді його нещодавно для себе відкрила, десь декілька років тому, і дуже жалкую, що не бачила його раніше. Дітлахи випадково пробуджують відьом у день Хеллоуіна, що перебували у сплячці триста років. І тепер їх відшукують відьми задля того, щоб з'їсти та повернути свою молодість. А ви напишіть в коментарях, який фільм про відьм ваш улюблений.